Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни планували здійснити масовий парашутний десант з Іл-76 в 30 кілометрах від Харкова. Про це повідомляють російські телеграм-канали, що спеціалізуються на військовій тематиці. Як доказ, вони наводять фотографії, які були зроблені 10-11 лютого. На фото видно споряджену бронетехніку, підготовлену до парашутного десантування, зокрема і вже у вантаженому відсіку літаків. За інформацією росіян, до вильоту на територію України були готові 20 літаків Іл-76. Кожен з цих військово-транспортних літаків може брати на борт одночасно три одиниці техніки БМД або БТР-Д та 21 бійця для десантування. Планувалося, що живу силу та техніку висадять парашутним способом на ділянку в 30 кілометрах від Харкова, що буде неочікувано для сил оборони, та зможуть швидко взяти місто і вдарити в спину нашим бійцям. Одночасно з Брянська на зустріч вийдуть 20 тисяч мобіків, які зараз там дислокуються. Автори повідомлення пишуть, що така висадка безумовно увійшла в історію. Однак висловлюють радість, що вона так і не відбулася. За словами потенційних учасників операції, яких цитують телеграм-канали, Бог відвів нас від цього десантування, тому що ЗСУ уже чекали. А один із транспортних ілів, який із десантом вирушив у так звану розвідку, підпили ще після взльоту з аеродрому. Система ППО України уже не та, як 24 лютого 2022 року. Нагадаємо, у перші дні повномасштабного вторгнення неодноразово надходили повідомлення про очікування десанту з боку Збройних сил Російської Федерації. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний також повідомляв про збиті Іл-76 у кількості двох штук. Один із таких ілів також аварійно приземлили у Білорусі декілька днів тому. Що вже не відкидається, що російські окупанти спробують піти в повторний наступ на Харків, та мер міста Ігор Терехов запевнив, що тут готові зустрічати ворога. В інтерв'ю РБК Україна Терехов заявив, що достеменно нікому невідомі плани керівництва Російської Федерації. Тому тут головне бути на поготові до різних сценаріїв. Чи будуть спроби повторного наступу УНІАН? Впевнений, якісь такі спроби будуть. Чи дамо ми відповідь? Безумовно, дамо, тому тут не потрібно боятися. Також у мера Харкова запитали, чи готове місто до напливу переселенців через активізацію окупантів на харківському напрямку. Він назвав це важким запитанням. Наразі, каже він, ворог планує рухатися у бік Куп'янська, на тому напрямку йдуть бої. За його словами, зараз вже є дуже багато переселенців з області, що переїхали до міста. Це приблизно 80 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Останніми місяцями активно обговорюється тема нового російського масштабного наступу на Україну. Представниками української влади називаються різні напрямки, на яких окупанти атакуватимуть. Це Донецький, Луганський, Харківський, Запорізький. В українській розвідці заявляють, що у Російської Федерації немає ресурсів для розгортання нового масованого наступу на річницю повномасштабної війни. Та все ж спроби десь прорвати українську оборону будуть. Видання Foreign Policy повідомило, що російські війська підігнали до наступу на Україну 1800 танків, 3950 бронемашин, 2700 арт-систем, 810 РСЗВ, 400 винищувачів і 300 вертольотів. Колишній командир полку Азов Максим Жорін вважає, що Росія здійснить другий великий наступ на Україну. Він каже, що російські окупанти обиратимуть один з напрямків, за яким наступати: або Харківська область, або Київська, або навіть західні регіони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.